Бути або дріт,
Андронтій.
або дріт, або 3D окуляри.
Ще щось є. Глибше, типу.
Ну, тут дуже глибоко.
Як глибоко, то і добре.
Добре. Руки біля тої ями лишити.
Я, певно, вже бачила там щось. А ні, не бачила.
О, ще цікавіше.
Ой, як далеко. Я вже до піска.
Дивися, глина пішла.
Якщо в глині, то ще ліпше.
Але ти розумієш?
Але ж то все насип з дрова.
Може бути.
Знаєш?
Це капець. Боже, яке воно велике.
Може глек? Глечик з монетами.
Або відро хтось засипав. Ну я би це тут не натішив. Але прикинь, ти знімаєш?
Так. Якщо в глині, то воно там дно лежить, то не якісь побутові речі сучасні. О! Відро.
Закопала.
Є щось, да?
Є.
Що тут таке?
Офігеть, дивись.
Що тут таке?
Я не знаю.
Ну, щоб не було яка міна.
Доця, відійди. Тікай звідси.
Та-та, відійде, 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 ліпше, відійде. Що тут таке?
Ржаве.
То не міна?
Я не знаю, Боля.
А?
Ой, Боже.
Щось дуже глибоке. І дуже велике, да?
Так.
Угу.
І ржаве.
Що тут таке?
Аж виглядає там.
Ну вже він рухається.
А? Що тут таке?
Я не знаю.
Як не знаєш?
Що, розкопувати?
Давай.
Давай. Копай. Соломія.
Оце буде в нас скоро.
Друзі, вам цікаво, що там є?
Соломія ваша.
Угу.
<laughs>
Я якраз чебурек доїдаю.
Добрий чебурек? То я жарив.
Бляха-муха, 8 років копаю, а себе на городі ще не копав.
Та вже ходи.
Ні!
Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Не забудьте пів села покликати.
Та, йдіть ще по сусідів покличте.
Хай поможуть витягнути.
То щось так велике. Ми докопали аж до глини.
Боже, яка яма.
Це буде сенсаційне відео.
Та що ти?
<laughs>
А ми стопчики будемо закопувати потім туди.
Вау. Мені вже страшно, щоб це не була якась міна.
Міміна.
Що?
Міміна.
Міни, міни, міни.
Скільки воно?
Знаєш, що таке?
Що?
Плуг.
Думаєш?
Плуг закопаний.
Що?
Плуг.
Що таке?
Та, що землю оре.
Як?
<coughs> Або леміш.
Яке воно велике.
Може бути леміш.
Та я?
То, походу, леміш. Ну, стопудово не полиця.
Боже, як це?
Навіть не рухається. Може, то це газова труба якась.
Дивись. Та яка газ?
Ні.
Що це таке? Ух.
Дивись, яка.
Шкрябано. Ну, типа, ну не є, типа, широке. Ну, типа, як о, комари починаються, треба втікати.
Якщо це міна, то хто не вміє
Це не міна, дивись.
А яка міна?
бігати?
Було б то міна, ми б вже ось там улітали.
Я так ще ніколи, я думав, так переважно лишаю такі речі. Я думаю, мені самому цікаво. Дивись.
Та раді інтересу викопаємо.
Раді інтересу, дивись буде.
Боже, яке воно там було?
Воно щось масивне чи ні?
Так.
Що тут таке?
Ми не знаємо. Що ти питаєш нас?
Знаєш, воно може бути похоже
Що? Ого, ого, ого.
на танк. На танковий трак.
Думаєш?
Попробуй її дістатися руками.
Воно нерухоме.
Пробуй руками
Вообще, вообще.
Тому треба все розкопувати.
дістати.
Що то таке велике?
Вважай, донь.
Вважай, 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 вважай.
Хотіла витягнути, але не вийшло.
Зупини відео повністю.